Зест Магній Б шість Ретард. Одна таблетка на добу і забудь про стрес. Знайди свій зест.
Бої тривають. Зустрічайте домогосподарка з Києва Елла Введенська.
Моя улюблена пісня! Я довго чекала дорослу дівчинку з сильним голосом, і ось вона на цій сцені! Моя мала, забираю!
Та солістка кавер-бенду Сабіна Сафарлі з Запоріжжя.
Оля, я хотіла до вас команду, чесне слово.
Я не могла не повернутися на цю енергію. У вас є все для того, щоб бути у фіналі і перемогти.
Війна триває, та й життя продовжується. Ми зараз усі опинилися в таких обставинах, які навіть неможливо собі було уявити в найстрашніших снах.
І якщо бути до кінця відвертими, то найгірша мука – то чекати. Наразі двоє хлопців з нашого кавергурту у лавах зе ес у.
Чекати на відбій повітряної тривоги. Кожного ранку з завмиранням серця читати новини та молитися за всіх тих, хто захищає нашу Україну.
Але українські жінки сильні, і повірте, ми дочекаємось кожного нашого героя, кожного нашого захисника. А тих, хто не повернувся, будемо пам'ятати вічно.
Я Євген Рибчинський, поет і композитор, автор популярного у дев'яності хіта «Чортополох». У далекому дев'яносто шостому «Чортополох» заспівала тоді ще небагато кому відома українська виконавиця Таїсія Повалій, яка нині навряд чи заслуговує на повагу і звання народної. Після Революції Гідності я заборонив їй співати як «Чортополох», так і інші свої пісні. Проте ця красива, широка, драматична українська пісня не має піти у небуття. І мені дуже приємно, що «Чортополох» отримає абсолютно нове життя на «Голосі країни».
Ну що, дівчатка мої, у вас є все для того, щоб заспівати цю пісню філігранно. Ви круті, досвідчені, просто співайте душею. Люблю вас.
Розійшлися дві дороги, дві дороги, два шляхи. Розійшлися, розлетілись ми, як вільні птахи. Я пішла на захід сонця, ти пішов на його схід. Вже не бачу на долонях я твоєї долі слід.
Дві дороги Нас розкидали по землі, як розходяться у морі два самотні.
Ой, це буде складний вибір.
Угу.
Вони класні. Дуже класні обидвоє.
Я не знаю, може тужиш, може ні. Ти веселий, знов сумна я, знов не весело мені. Там, де я, там тебе нема.
Там, де ти, там завжди зима. Там, де я, небеса птахи. Там, де ти, там одні сніги. Там, де я, там веселий сміх.
Потужно.
Там, де ти, там журба і гріх. Там, де нам було добре вдвох, не росте чортополох.
Сабіна Сафарлі, Елла Введенська. Гучніше ваші оплески. Дівчата нагадали, що є в Україні такий красивий хіт.
Ось так повинен виглядати в класичному розумінні батл на «Голосі країни». Два неймовірно потужних голоси. Така пісня Євген Рибчинський, одна з моїх найулюбленіших в нього пісень. І дівчата, я не знаю, одна іншої краще.
Коли почала співати Елла, ви чули, як вона свінгує? В неї такий, такий ритм крутий, дуже крутий тембр голосу. Потім вступила наша Сабіна, ну це соловейко наш. Вона може в різні ноти співати, дуже круто це робить, гарна мелізматика. І я, чесно кажучи, я знову зараз знаходжуся в положенні, коли я не знаю, що мені робити. Я... Я завжди говорю про те, що в любому віці людина могла отримати свій шанс до всього, до щастя, до кар'єри, до всього. І я б дуже хотіла дати цей шанс Елі, але сьогодні її все-таки переспівала Сабіна.
Сабіна, ми вітаємо вас.
Це такий ефект неочікуваності.
Ви проходите далі в команді. Ух, ух, ну, ну втримався. Це емоції, це любов.
Дякую.
Сабіна, ми вітаємо вас.
Оля знов плаче.
Ольго, ну не плач.
Вона дуже переживає за всіх своїх.
Ти неймовірна співачка, я тобі дуже вдячна за цей досвід і бажаю тобі всього найкращого, правда.
Я дуже щаслива, що познайомилася з тобою. Дякую тобі теж.
Яка мила любов.
Елла, ставайте поруч, так, щоб ми, наші тренери бачили вас. десять секунд, час пішов.
Я вже все, у мене руки в кров.
У нас є другий шанс.
У нас всього дві можливості.
Ні, ні.
десять секунд закінчилося. На жаль, давайте поаплодуємо. Це Елла Введенська.
Елла, браво!
Елла, ми дякуємо вам.
Ви дуже...
Ви чудово співали.
А, Оля натиснула! О, Юра, Юра! Оля натиснула!
Оля! Оля це зробила!
Я не могла цього не зробити.
І Оля використала свій шанс!
Елла, я не могла цього не зробити. Я не могла цього не зробити, моя хороша.
Браво!
Ні, ну вона теж класна, але як далі тепер буде? Хто, кого? Ну.
Так, всі тренери використали свої шанси украсти своєї команди.
Ну, я в шоці.
Я в шоці. Я теж в шоці.
Дивись «Голос країни» о двадцять першій нуль нуль на Київстар Т Б.